Олена, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, якою повинна бути роль професійних медичних об'єднань в розвитку української медицини?
Дякую вам за питання. Дуже цікаве питання. У нас насправді мав присутній бути представник професійного об'єднання лікарів України, медичних працівників України, який на сьогоднішній день налічує більше 1 200 000 членів. Це профспілка медична, яка за рішенням оргкомітету стає з наступного року співорганізатором Національної медичної премії. І ми багато вели розмов з керівництвом, з лідерами цієї профспілки і дійшли до згоди, що професійна спілка, власне, медичних працівників в наступні роки буде намагатися сприяти не тільки захисту прав своїх членів, а буде сприяти їх розвитку, їх вдосконаленню. Тобто професійна спілка і так займається питаннями навчання в якійсь мірі, відпочинку, але ми маємо дуже велику надію, як я вже сказав сьогодні, що професійні спілки будуть займатися індивідуальним здоров'ям своїх членів. Тобто фактично професійні спілки будуть сприяти тому, щоб роботодавці утримували повноцінних, якісно працюючих працівників за рахунок турботи про їх здоров'я. Тому що якщо про здоров'я буде турбуватися професійна спілка, то вона буде мати і хорошу довіру з боку працівників, які є членами професійної спілки, і буде мати професійна спілка підтримку з боку роботодавців, тому що роботодавець не буде втрачати на лікарняних, наприклад, да? А медицина буде мати менше навантаження. Да? Тобто бюджет в кінці кінців буде мати менше навантаження, а держава отримає більше податків. Ну, тому що кожен працівник, коли він працює, він сприяє оплаті податків.